Успішний благодійний внесок. Карітас Івано-Франківськ завершив благодійний аукціон зустрічей. Відтак оголошено його результати. Всього волонтерам вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Найбільший донат був анонімним – 50 тисяч гривень. Завдяки зібраним коштам люди з інвалідністю матимуть можливість відвідати Карпати під час літніх канікул.
Ми зібрали 262 тисячі 80 гривень, за зустрічі 225 тисяч 400 гривень і донати 36 тисяч 680 гривень. Попередньо ми планували це зробити для літніх канікул, для оздоровлення нашої молоді з інвалідністю, бо минулого року це була війна, пізніше карантин, і ми цього не змогли зробити, оздоровити цих дітей. Під час війни, певна річ, що вони відчувають таку психологічну, тяжко їм, те ж саме, як і кожному із нас, і певна річ, що ми хотіли б допомогти їм реалізувати. Тим більше вони постійно просять, щоб були канікули, щоб вони могли відпочити, зустрітися. Це дуже важливо для них. І
На благодійному аукціоні одна з учасниць зробила найбільший внесок задля зустрічі з Василиною Павлюк, фізіогномісткою, майстриною краси та ефективної комунікації. Василина каже, спілкування було дуже теплим і плідним. Під час зустрічі вони спільно з переможницею обговорили тонкощі різних аспектів краси.
Так, я була одним з лотів, я була учасницею цього благодійного дійства, в чому я, скажімо так, це мені дуже принесло багато задоволення, тому що робити такі добрі діла – це справді дуже класно. В мене зараз воює мій чоловік, тому я намагаюся долучатися до всіх отаких благодійних акцій. Зустріч пройшла з однією з учасниць, яка виграла цей лот. Ми дуже багато говорили про б'юті-послуги, про косметологію. Я як косметолог підібрала їй домашній догляд. Ми поспілкувалися, як правильно доглядати за своєю шкірою щодня.
Благодійний аукціон особистих зустрічей стартував у середині зими і тривав місяць. Протягом цього періоду до акції долучилися понад 7 десятків учасників з різних професійних сфер. Серед них були представники творчих професій, бізнес-середовища, медіапростору, громадські діячі, медики, психологи та спортсмени. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.